Вітаю на моєму каналі. Сьогодні невеличкий огляд посилки з саджанцями. Вирішив все-таки замовити собі декілька саджанців технічних сортів. Зокрема, цікавив Совіньйон блан, а також Шардоне. Бо з тої лози Шардоне, що я купив і яку показував у попередніх відео, саджанців може і не вийти. Зараз розпакую і побачимо. Коли замовляв, то спонтанно купив кілька столових форм. Не знаю навіщо. Думав вже, що переріс спонтанні рішення такого плану. А ні. Треба думати, куди їх тепер саджати. Можливо, посаджу в одному ряді плотніше. Столовий виноград у мене саджений для плодоношення, доволі просторо. Тож цілком можливо його перевести в колекційний або у випробувальний виноградник. Хоча не бачу в цьому сенсу. Так, хіба на одному ряді готовий пожертвувати врожайністю задля кількості сортів. А випробовувачем селекційного браку не хочу бути. То понакуповують люди по сто гібридних форм і носяться потім з ними, поки не повикорчовують. Ну, кожному своє. Тут на півночі буває і гарні та перевірені форми не показують себе нормально. Що вже казати про оті суперновинки, які виникають кожного року ні звідки і так само йдуть в нікуди через кілька років. Мене от найбільше бісить, коли лозоводи починають приписувати новим гібридам властивості, якими ті не володіють, і не підтверджуються потім ні в кого, ні в одній області. А вас таке не дратує? Так, добре. Посилка традиційно заматана як котове сало. І це добре. Стрейч плівки не жаліють. Додатково армована вставками з картону у місця, де можливо пошкодити саджанці. Раніше вже купував у цьому магазині, все прижилося. Додатково замовив собі ще сотню бірок для саджанців, бо ті, що були в запасі, почали закінчуватись. Насправді чудова річ, економить час. І саджанець виглядає досить привабливо. Не так, як з малярним скотчем. Дістав саджанці, зараз подивимось. Буду казати по декілька слів, чому замовив кожний сорт і пару слів про нього. Сіра, або ще на нього кажуть Шираз. Мені, до речі, назва Шираз більше подобається. Мабуть, в душі я більше австралієць, ніж француз. Стара добра винна класика. Саджанець привитий. Замовив я аж цілий один саджанець Шираз. Навіщо мені аж цілий один саджанець технічного винограду?
Невже колекціонувати технарі зібрався? Він же ще і кондиції в Чернігівській області хіба що на розе буде набирати. А насправді він мені потрібен для ідентифікації. Ідентифікації трьох кущів технічного винограду, які в мене виросли серед піно-нуар. Але піно-нуарами близько не є, а дуже вже схожі на сіра. От і вирішив купити тепер завідомо сіра, щоб порівняти їх і ідентифікувати вже на сто відсотків. Так що легких шляхів не шукаємо. Наступний шардоне. Теж Вітіс Вініфера. От хочу собі винну білу класику і все тут. А пара білих гібридів для гарантованого вина в мене вже росте. Замовив п'ять штук шардоне, кореневласні, клон ароматний. Наскільки я зміг надибати в інтернеті зрозумілими мовами інформацію, то походить цей клон чи то з Німеччини, чи то з Австрії. Характеризується більш багатим ароматичним та смаковим профілем і трохи більшою врожайністю в порівнянні з іншими варіантами шардоне. Он як вичухається в мене хоч декілька вегетуючих саджанців шардоне з Іспанії. Не знаю, правда, що саме то за клони, чи має він якийсь номер чи назву, то зроблю купажем, буду мати супервино. Ну, зовсім трішки супервина, враховуючи таку маленьку кількість саджанців. Наступний Совіньйон Блан. Теж біла винна класика. Теж п'ять штук, теж кореневласні. Цікаво, яке вино з нього буде на моїх суглинках. Тропічні фрукти навряд чи. Можливо, мінералізоване. Казали мені колись, що воно у нас, у нас більш мінеральне виходить. Коли я цікавився, чи не вийде з нього вино з ароматом кошачої сечі, як пишуть. Цікавий сорт. В порівнянні з шардоне, то раніше достигає. Вино з нього може дати незвичні аромати, наприклад, те, що сомельє називають кошачою сечею на листях агрус. Колись купив пляшку вина Совіньйон Блан, подивитися, чи справді може бути вино з такою ароматикою. Приготувався морально, відкрив пляшку, а отримав ароматику та смак тропічних фруктів. Бо Совіньйон Блан був новозеландський. Напишіть хто-небудь з півночі, яке у вас вино Совіньйон Блан? З кошачою сечею, з болгарським перцем чи з мінералами, чи може у когось з тропічними фруктами. І що у нього з кислотністю зазвичай? Уявляю суперкислотне вино, вино Совіньйона Блана з ароматикою кошачої сечі на листях агрус. Найсмішніше, що така ароматика не вважається недоліком вина з нього. А насправді гарний сорт. Це я більше жартую. А тепер в'язанка столових форм. Хоча тут має бути пара універсаліум, та ще одна винна класика.
Сомерсет Сідліс. Морозостійкий і стійкий до хвороб гібрид Інституту Свенсона, США. Це вам не абищо. До того ще й кішмиш. Саджанець привитий. Можна їсти, можна пити, тобто робити вино або сік, а можна сушити. Не тріскається, не хворіє, не боїться морозів. Врожайний, солодкий, з полуничним смаком, з адекватною кислотністю, рожевенький. Ягідки, правда, невеличкі, як і грона, а так, найкращий сорт для північного виноградарства. Ну, так пишуть. А як воно насправді, побачимо, якщо побачимо. А якщо серйозно, то потрапив він мені до уваги, коли прочитав відгук, що на смак ягід і на смак вина з нього, ну, майже один в один, як Прейрі Стар, яку я розглядав собі на роль неукривного стійкого технічного винограду. Щоб ріс як бур'ян і лабруска не відчувалася, або її було небагато. А це ще й без кісточок, ну, хіба невеликі рудименти. Люди його навіть їдять. А для мене це передусім стійкий універсальний гібрид. Кудись на арку його запустити і нехай собі росте сам по собі. Байконур. Це гібрид Павловського. Це вже повноцінний столовий гібрид. Хвалять. Вже давно з'явився, а все одно хвалять. Кажуть, що не тріскається, до речі. Давно був в черзі, щоб таки посадити. Конкретно цей саджанець у привитому варіанті. Саджати буду так, щоб перейшов на власне коріння. А там побачимо. Динька, гібрид писанки. Теж хвалять. <laughs> Якщо так довго хвалять, то можливо і справді щось толкове. Піно блан. Ось це ще одна винна класика. Білоягідна мутація всім відомого піно нуар, який є моїм улюбленим сортом. Пишуть, що збагачує вина шардоне і совіньйон блан, якщо додати його невелику кількість. От якраз і купив один, щоб робити купажі з шардоне та совіньйон блан. В одному ряді їх і посаджу всіх. Технічні в мене замовлені чітко за планом. А от столові чисто експромтом замовлені. Слава Україні! Гібридна форма Вишневецького. В каталозі заявлений додатково як ранній палича. Вважається, що це одна й та сама форма. Офіційно вважається. А я зустрічаю інформацію, що ранній палиця, палича все ж трохи інше. Ну, приблизно як трійка Крайнова. Сорт один, а варіанти три. І ранній палича має трохи кращі характеристики. Ну, так писали. Не знаю, правда, які саме. Бо конкретики не було. Десь, друзі, посадили собі Славу Україні також, от можна буде порівняти потім.
І нарешті кішмиш Джой або Джой Сідліс. У перекладі радість. От і у мене тепер буде радість. А то щось зовсім не радісно. На смак заявлено чорну смородину, чорницю, лохину, ожину. Ну, загалом виноград, який не схожий на смак на виноград. Американець з Арканзасу. Перший, другий клас безнасінневості, підвищена морозостійкість, можливість робити з нього вино, що, як на мене, жирний плюс. Яке воно буде, хези. Викликають роздуми його терміни дозрівання на півночі. Ну, побачимо. Купував доповнення до Юпітера. Як на мене, то по заявленим характеристикам універсальний сорт. Колись давно пропонували мені саджанець, я тоді відмовився, сказав, що садити нікуди. Але в голові засіло, бо пропонувала така людина, яка б погано не порадила. По саджанцях, як на мене, то все нормально. Є сильніші, є трохи слабші, та всі живі. Якщо буде можливість посадити і доглядати, то всі і приживуться. Ще не один повноцінний саджанець винограду, який я собі саджав за дванадцять років, у мене не загинув. Маю за традицією вимочувати придбані саджанці у розчині з інсектицидом. В даному випадку це буде Енджіо, щоб ніякий хитрий шкідник до мене не емігрував. Хвилин на тридцять з головою в розчин. Потім трохи обсохнуть з прикритими коренями, звісно. Засиплю вологим піском і на зберігання до моменту висадки. Зараз саджати, звісно, ще не буду. Ось яка у нас, ось яка погода у нас зараз. Схоже, капець моїм персикам та черешням. Ну, що ж поробиш. Наразі все. Дякую за перегляд. Пишіть, як у вас себе поводять ці сорти, якщо маєте їх. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.